З вами майстер Водолій. Сьогодні у нас фекальний насос, який прийшов по пошті з міста Житомир, з проханням привести його до ладу. Починаємо розбирати насос з верхньої кришки та відключення живлення насоса. Наступним етапом розбираємо насосну частину. Знявши кришку, бачимо саму поширену проблему даного типу насосів – наматування сміття на робоче колесо та ротор насоса, що викликає заклинювання та, як правило, згоряння обмотки двигуна, особливо коли насос працює в автоматичному режимі. Дана функція на нашому насосі відсутня, бо немає поплавкового вимикача, тому клієнт своєчасно звернув увагу, що насос погано працює. Останнім етапом знімаємо сальники масляної камери та демонтуємо ротор, який трохи має корозії в містах посадки сальників. Починаємо ремонт з відновлення ротора за допомогою токарного верстата та нержавіючого прутка. Після токарних робіт вертаємо підшипник та ставимо ротор на своє місце, ставимо верхній щит, тимчасово підключаємо до мережі для перевірки роботи двигуна. Слідуючим етапом міняємо мережевий кабель. Старий має вже не одне з'єднання та вже переломився біля кріплення до кришки насоса. Кабель беремо жилою нуль сімдесят п'ять, для цього насоса буде достатньо. Всі з'єднання з обмоткою двигуна робимо за допомогою пайки. На мою думку, так буде краще, аніж на скрутках, як роблять китайці. Закінчивши з кабелем, закриваємо верхню кришку. Болти кріплення кришки та ручки насоса міняємо на нержавіючі, їх завжди можливо відкрутити.
Ледь не забув, на другий кінець кабелю ставимо мережеву вилку. Залишилось зібрати насосну частину, і тут ми бачимо наслідки використовування кріплення з чорного металу. Підігрівши газовим пальником, болт все ж таки здався. Сальник зовні та в масляній камері ставимо нові, щоб ні одна крапля бруду, який качає насос, не потрапила до обмотки двигуна. Прикрутивши корпус насосної частини, ставимо робоче колесо через шпонку та фіксуємо його гайкою. На останнє залишилось встановити кришку. Рідна має пошкодження, хоч вони і на роботу не впливають, та клієнт побажав замінити її. Кріплення кришки теж робимо нержавіючими болтами. Після повного збирання насосу не забуваємо залити мастило в масляну камеру. Бажаю, щоб ваші насоси працювали якнайдовше, а якщо з ним щось трапилося, ми завжди будемо раді вам допомогти.